Пам'ятаю себе, коли я відкривався для духовного світу, пізнання чогось такого духовного, проводив медитації, відключав повністю свої мізки, щоб не було ніякої думки. І зараз ось це все згадую і реально смішно. Того, що сьогодні ось саме із-за цього, що люди, вони наближаються якось в духовний світ, не знаючи, до кого вони звертаються, в ім'я кого вони звертаються, того, що духовний світ, він насправді наповнений не тільки там різними бісами. І е, саме із-за цього, що ми наближаємось, не розуміючи, що ми робимо, запрошуємо в своє життя ось такі ось прокляття і так далі, як це було, наприклад, в моєму житті. І коли я почав вивчати Слово Боже завдяки церкві, Божим людям, <laughs> знаєте, розумію одне, що Бог зараз ось, Він дав мізки не для того, щоб їх відключати, а для того, щоб не їх використовувати. І саме Слово Боже, воно мізки дуже добре запускає. Тож потрібно вивчати, пізнавати Слово Боже, щоб не потрапити в западню лже якихось релігій, вчень і так далі. Щоб кожна людина, вона своє життя не запрошувала всіх цих бісів і так далі, прокляття, а щоб дійсно Бог був у житті. Благословінь.